Вихованка Малої академії наук Волині Мар'яна Іреник повернулася з виставки креативності та інновацій, що відбулася у Румунії, з перемогою. Каже, понад сім сотень учасників із різних країн представляли свої дослідження в різних галузях.
У мене було дослідження синтез імідазу два один Б один три тіазинів та дослідження їх протизапальної активності.
Похідні імідазотіазини – це сполуки, які проявляють високу біологічну активність у фармакологічній галузі, розказала викладачка Волинського університету Наталія Сливка. З її слів, робота вихованки формувалася з хімічної і фармакологічної складових.
Хімічна складова заключалася в синтезі нових сполук, які потім вводилися в наступні реакції, досліджувався вплив тих чи інших факторів і навіть вплив, вплив частини молекули на ту чи іншу активність. Після того, коли ми синтезували нові сполуки, вони були перевірені на свою ідентичність, тобто доведена їхня унікальна будова.
Опісля сполуки передали до Львівського медуніверситету, де науковці-фармацевти досліджували їх на біологічну активність на щурах-альбіносах, розповіла дослідниця Мар'яна Іреник.
Була інтактна контрольна група, тобто їм вводили лише сольовий розчин. Друга група отримала диклофенак натрію, це такий протизапальний препарат, який часто використовують лікарі для пониження запалення. І також третя група – це вже щурі, які отримували наші вперше синтезовані сполуки. Перед тим їм електронним одографом, таким пристроєм вимірювали об'єм лапи, бо саме у задню лапу ліву їм кололи саме сполуки. Спочатку ті, що були синтезовані, далі вони деякий час перебували в своїх клітках, і після того вже знову через чотири години вводили їм вже ем, карагенін, це такий якби формальдегід, який викликав саме запалення. Далі вже е, знову електронним одографом вже вимірювали саме збільшення цієї лапи настільки. І саме цей об'єм, е, різницю контрольного і вже кінцевого об'єму визначав саме настільки сполука пригнічує цей запальний процес.
Сполуки юної дослідниці показали найвищу протизапальну активність. Окрім того, каже дівчина, сполуки виявилися нетоксичними.
Я вважаю, що в майбутньому вони можуть бути складовими протизапальних засобів.
Спосіб синтезу як сполуку запатентують, каже Мар'яна, уже зараз студентка Львівського медуніверситету. Говорить, пропонували навчатися в Бухаресті, але вона обрала український виш. Каже, мріє, аби фармацевти зацікавилися дослідженням, бо це, на її думку, може змінити сучасну медицину. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.